сто двадцять? Боже, добре, поаплодуйте волонтерам, які також сьогодні і всі концерти працюють. сто двадцять. Я так обійду, можна? Я на всіх хочу подивитися. Тільки пишіть про мене в трец щось хороше, добре? Дома? Хто сказав ні? Так. Да? Я мрію заспівати з тобою барабани. А, з Артемом, добре, бо в мене немає пісні барабани. Скільки? сто двадцять одна? Добре. Я приймаю всі ставки. Як вас звати? Давайте просто вже познайомимось. Ростислав! Ви знаєте, вже хочеться навіть, ну, якось з повагою. Ростислав по батькові. Ростислав Васильович, давайте, ну от сто п'ятдесят, і ми, у нас є ще другий лот, а далі біси. Ну, біс. Що скажете? Там сто двадцять один, у вас? Ну, добре. Там було сто двадцять два. Дивіться, я можу до ранку ходити, я дуже вперта. Є ще ставки? сто двадцять три? Просто ходжу туди-сюди. сто двадцять п'ять? сто двадцять п'ять. сто двадцять п'ять тисяч раз. сто двадцять п'ять тисяч два. сто двадцять п'ять тисяч три. Продано! Ростислав Васильович, ми чекаємо вас за лаштунками. Наступний лот вже